Дорогі друзі, колеги, земляки, звертаюся до кожного з вас, бо сподіваюся на ваше розуміння. Боляче за Україну, боляче за кожного українця, який загинув заради майбутньої нашої держави. Я ніколи не тримався за посади. Не робитиму цього й тепер. Я готовий скласти з себе повноваження голови обласної ради. Прошу тільки, аби зроблене і заплановане обласною радою не стало переліком відхилених можливостей. Потрібно завершити справу, яку розпочали ми з вами у 2010 році всім нашим складом. Ми мусимо зробити правильний вибір. Нам жити разом. Потрібно говорити і чути один одного. Це іспит для нас, як і сам іспит владою. Сьогодні Україна має унікальний шанс швидко і ефективно втілити у життя дві стратегічні мети – європейську інтеграцію та розвиток місцевого самоврядування. Якщо про євроінтеграцію говорять багато, то про місцеве самоврядування забувають. Є загроза, що від зміни облич система влади не зміниться і все залишиться, як було. Якщо кожен з нас дійсно хоче почути людей на Майдані, ми зобов'язані працювати злагоджено. Я готовий скликати легітимну сесію, на якій розглянемо не лише кадрові питання, а й приймемо відповідне рішення до Верховної Ради України, в якому рішуче вимагатимемо від народних обранців наповнити реальним змістом місцеве самоврядування в Україні, а саме децентралізацію влади, адміністративну реформу, створення виконавчих комітетів районних та обласних рад, передачу максимальних повноважень місцевим територіальним громадам, залишити не менше 60% податків на місцях. Також вважаю, що Вінницька обласна рада має ініціювати проведення дострокових місцевих виборів одночасно з виборами президента 25 травня 2014 року. Але ці вибори мають відбутися за відкритими партійними списками. Люди повинні обрати нові ради з новими обличчями та новими повноваженнями. Я дякую за увагу.